Знаєте, диявол, він намагається перетягнути людину з духовного, з духовної сфери на душевну. Чому? Тому що в душевній обстановці він являється таким, знаєте, переможцем, королем. Ось. І тому він, звісно, на свою територію намагається перетягнути кожну людину і там вже отримати стовідсоткову перемогу. Ось. І над чим нам треба працювати? І над тим, щоб завжди знаходитися в дусі, в духовному стані. Тому що якщо ми переходимо на душевний рівень, то це вже рівень нашого супротивника, диявола, де він, ну, знає будь-які варіанти, як нас обманути і перемогти. Тому нам треба берегти дійсно це, берегти, берегти свій розум, своє серце, знаходитись завжди, завжди в духовному, на духовному рівні з Богом. Ось, і щоб диявол не зміг нас перемогти і обманути.